Одразу 11 п'ятирічних дерев висадили у парку імені Тараса Шевченка у Тернополі сьогодні. Це слива Піссарді із Закарпаття. Вона має цікаве червоне листя і тепер ростиме на ділянці, де незабаром планують облаштувати дитячий майданчик, розповіли у міській раді. Висадка саджанців є традиційною акцією для Тернополя навесні і восени.
Це 3-4-метрові дерева, які мають 5 років, п'ятирічні дерева, декоративна слива Піссарді, які висаджені в парку Шевченка. Власне, на цьому місці ще цього року ми плануємо влаштувати новий дитячий майданчик.
Садимо тільки паркові дерева. У нас є концепція озеленення, де тополі поступово ми повинні забирати. Що ми і робимо? Тополі потихеньку забираємо з парку, бо це не є паркові дерева, це дуже гарне дерево, але не паркове. Тому ми його потихеньку звідси забираємо, звідси цієї концепції, і висаджуємо більш цікаві екологічні дерева, які будуть працювати не тільки на екологію, а ще й на зовнішній вигляд.